Вітаю вас, друзі! Це Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Ми запускаємо нашу нову рубрику «Точка Парето». Це місце, де ми щотижня розбиратимемо найсвіжіші новини зі сфери оцінки, трансферного ціноутворення та контрольованих іноземних компаній. Сьогодні поговоримо про ТЦУ та КІК. Розкажу про зміни в нашому законодавстві та що відбувається в Європі, а також згадаємо про справи минулих років. Сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! Почнемо з України. З минулого звітного року коло компаній, які зобов'язані подавати звіт у розрізі країн, розширилося через нові законодавчі вимоги. Нагадаю, що це документ, де міжнародні компанії показують, як розподіляються прибутки між країнами. Окрім материнських компаній в Україні, тепер звіт подаватимуть і дочірні, якщо їхня група має обороти понад 750 мільйонів євро і працює в таких країнах, як США, Канада чи Швеція, де угода про автоматичний обмін звітами не діє. В таких випадках дочірнім компаніям треба подавати звіт ще й у нас. Термін до 31 грудня 2025 року або до 31 серпня 2026, залежно від дати закінчення фінансового року компанії. Звіт передбачає підготовку окремих XML-файлів для кожної юрисдикції та кожної компанії-члена МГК. Документів може бути багато, тож починайте готуватися заздалегідь. У травні цього року Європейський парламент обговорював оновлення правил для КІК, щоб зробити контроль за офшорами суворішим. Йдеться про антиподаткову директиву. Бізнеси з компаніями в Європі можуть стати перед вимогою подавати детальніші звіти про доходи, активи та операції. Це частина глобального плану. Податки мають платитися там, де заробляються прибутки. Для українців із КІК на Кіпрі, Мальті чи в Люксембурзі, де багато хто оптимізує свої податки, це означає більше паперової роботи і пильніші перевірки. Нові правила можуть стартувати вже у 2026 році. Тож перевіряйте свої КІК і готуйте звіти завчасно, щоб уникнути штрафів. А ось ще корисніша порада – звертайтеся до спеціалістів в цій сфері, вони точно допоможуть. А ми наразі повернемось в історію, адже для цього у нас є чудовий привід. В червні 1979 року Організація економічного співробітництва та розвитку випустила перший звіт про трансферне ціноутворення. Це був старт для запуску глобальних правил, які були покликані допомагати країнам боротися з маніпуляціями з цінами між компаніями однієї групи. Схема знайома та проста. Міжнародні корпорації навмисно занижували прибутки, щоб платити менше податків. Що зробила ОЕСР? Запропонувала принцип витягнутої руки – ціни мають бути як між незалежними фірмами. Цей документ став основою сучасного трансфертного ціноутворення, яке ми з вами застосовуємо щодня. Історія, що змінила правила гри для бізнесу.
Всі ці кейси про те, що світ трансферного ціноутворення та КІК стає дедалі жорсткішим і структурованішим. Законодавство оновлюється, правила ускладнюються, а контролю стає більше. І в Україні, і в Європі бізнес має грати за новими умовами – прозоро, точно та з готовністю до перевірок. Тож хто в темі, той виграє. А ми вам у цьому радо допоможемо. Команда Парето раді ділитися такими новинами. Ми зустрічаємося щотижня, тож підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночки. Наш наступний випуск буде присвячено актуальним новинам у сфері експертної оцінки майна. До нової зустрічі!